Коханого чоловіка, найкращого батька та дідуся Степана Труша із села Бариш сьогодні, 9 травня, із 60-річним ювілеєм від щирого серця вітають любляча дружина Марія, донечки Світлана та Мар'яна, зять Віталій та онуки Галина, Степан, Ангеліна і Тимофій. Рідний мій, коханий, у день твого ювілею бажаю бути завжди бадьорим, щасливим та усміхненим. Щиро дякую Богу за щасливо прожиті роки разом та за наших дітей. В твої 60 бажаю тільки молодіти, радіти життю і залишатися завжди таким же турботливим та люблячим чоловіком. Дорогий наш тату, ми щиро вітаємо вас з днем народження і хочемо висловити свою невимовну вдячність за все, що ви робите для нас, за вашу безмежну любов, терпіння і підтримку. Ви приклад справжнього чоловіка, мудрого батька і відданого сім'янина. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щасливих моментів і нових досягнень. Нехай кожен день вашого життя буде наповнений радістю, любов'ю, добром і затишком сімейного вогнища. Любимо вас та безмежно цінуємо. З днем народження!
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати. Немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, на многії і радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії і радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог, і правнуки в твій сад Дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многії і радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії і радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многії і радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.